Скажіть чесно, ви ж явно звикли платити гроші лише за якісні продукти та послуги. Ви ж явно не купуєте зіпсовані помідори спеціально, а тільки класні та стиглі. Але ж чому я досі бачу так багато фігової реклами в стрічці? Так багато цих зіпсованих помідорів? Це, мабуть, через те, що ви не знаєте, що ви платите за цю рекламу постійно. Як тільки пішли перші покази ваших оголошень в Фейсбуці чи в Інстаграмі, будьте певні, доларовий лічильник уже запрацював. Справа в тому, що ви платите лише за покази вашої реклами. Компанія Meta чхати хотіла на ваші повідомлення, ліди чи конверсії на сайті. Ці цифри, які ви можете бачити в вашому рекламному кабінеті у стовпці «Середня вартість результату», означають лише одне: це лише загальна сума витрат, поділена на кількість отриманих вами результатів. Тобто, по суті, це калькулятор. І не більше. Якщо ви витратите $100 на ваше рекламне оголошення, але не отримаєте жодного необхідного вам результату, будьте певні, Facebook просто забере ваші $100. Тож робіть ваші рекламні оголошення саме такими, щоб коли людина їх побачила, вона сказала собі: «Так, можливо, це мені потрібно», або «Ой, класно, супер, беру». Але точно не «Ой, що це за фігня? Нічого не видно, нічого не зрозуміло, де там далі мої котики?»